Здорова, олди! Ні, не так. Здорова, сталкери! А щоб турашку засмоктала аномалія і не висмоктала її назад. Ви це чуєте? Ну ось же воно. Ось, прямо зараз. Та це ж кличе нас Чорнобильська аномальна зона. Якщо ви хоч раз побували у зоні, вона вас більше не відпустить. Я кожного року вирушаю у подорож, щоб перевірити, чи на місці сухогруз Скадовськ, як поживає відлюдник Ной на ковчезі, або ж чи не обвалився дах на станції Янів. Рухаючись між локаціями, треба завжди бути максимально уважним та обережним, адже окрім бандитів та монстрів, для сталкера загрозу становлять аномалії. Цього добра в зоні хоч греблю гати, тому давайте приведемо все в порядок, так би мовити, систематизуємо. Думаю, зайвим не буде, особливо коли в вересні в зону вирушить величезна кількість досвідчених та не дуже сталкерів. Поки я збираю рюкзак та перевіряю спорядження, ви перевірте, чи тицьнули підписку та вподобайку. Адже зона – суворе та небезпечне місце, тому сталкери повинні допомагати один одному. Не знаю, як там з бандитами, але сталкери повинні триматися купи. Один з найдосвідченіших провідників, Лоцман, каже наступне про ці небезпечні породження зони. Варто пам'ятати, що біля аномалій часто або вкрай гаряче, або повітря сповнене отруйних газів, або просто високе радіаційне випромінювання. Ці ураження, мабуть, згадувати краще не буду. Все залежить від самих аномалій, чи це жарка, газованка, електра або, не дай Боже, щось із гравітаційних. Бувають і рухливі аномалії, але то окрема розмова. Аномалії – відносно невеликі утворення невідомої природи, що існують у вигляді областей в просторі зі зміненими законами фізики або ж мутованою рослинністю. Вони завдають фізичної та або хімічної шкоди об'єктам, що потрапили до них або в зону ураження. Але є й аномалії, які не мають прямого негативного впливу. Проте без необхідного спорядження та досвіду краще не перевіряти аномалію на предмет безпечності чи небезпечності. Хоча аномалії дуже небезпечні, я б навіть сказав, смертельно небезпечні. Вони прямо таки як магніт притягують сталкерів. А все тому, що деякі з них здатні породжувати так звані артефакти, такі ж чудернацькі та маловивчені штукенції, як і самі аномалії. Артефакти мають різні корисні властивості, до прикладу, нейтралізовувати радіаційне випромінювання чи швидко загоювати рани. Тому ці диковинки коштують немалих грошей. Завдяки ним можна золотитися в прямому сенсі слова. Але, як я вже казав, зона ніби засмоктує, тому сталкери рік за роком повертаються, здебільшого навіть не через гроші. Біля вечірньої ватри часто можна почути про будиночок біля річки і щоб ліс був поряд.
Але навіть після купівлі омріяної хатки ці сталкери продовжують шукати сенс свого життя в зоні. Варто зазначити, що викиди впливають на кількість аномалій та їх розташування на карті. Через це треба бути завжди на поготові, адже навіть добре вивчені стежки іноді зникають, перетворившись на смертельно небезпечне місце. Згадаймо той надпотужний викид, після якого зникли аномалії на підходах до міста Лиманськ. Аналогічна ситуація сталася на болоті, яку наступним чином прокоментував Лебедєв. Викид дуже знизив аномальну активність на болотах. І сюди набігло стільки бандитів та іншої нечисті, що бачиш, завтра з самого ранку їхній табір буде вже у нас під носом. Жадібна жаба з кордона, він же Сидорович, теж вставив свої 5 копійок. Зараз з'явилася новина всім новинам. Подейкують, відчинилися нові стежини до невідомих раніше ділянок. Туди за всі ці роки не ступала нога людини. А зараз аномальна активність зменшилася, так що можна пройти. Уявляєш, що це означає? Нові місця, значить новий хабар. Можливо, навіть такий, що ніхто такого раніше в очі й не бачив. І все потече до старого Сидоровича. Буде мені копійочка на старість. Дійсно, жадібна жаба, тільки гроші на думці. Недарма про нього сталкери відгукуються не найкращими словами. Тож запам'ятай, сталкере, завжди носи в кишені гайки та болти, не лінуйся перевіряти підозрілі місця. Аномалії можуть змінювати своє розташування, тому навіть найкраща карта зони від досвідченого шукача пригод іноді може підвести. Якщо класифікувати аномалії за ознакою здатності змінювати місце положення, то вони бувають статичні та блукаючі, вони ж рухливі. До рухливих, наприклад, можна віднести Теслу, що рухається суворо по замкнутій траєкторії. Це той самий загадковий блукаючий електричний розряд, який стереже потяг під мостом неподалік від завода «Юпітер». У деяких випадках аналогічним способом можна класифікувати електру, котра зрідка може рухатись. Наприклад, аномалія в підземеллі НДІ «Агропром». До рухливих також можна записати термічну аномалію, що знаходиться в провалах під згорівшим хутором. Вогняна куля або ж комета рухається по колу, тому легко запам'ятати її траєкторію, щоб не попасти під її убивчу дію. Статичні аномалії – це більшість аномалій, які сьогодні ми можемо зустріти на теренах Чорнобильської зони. Наприклад, котел, гравітаційні утворення біля земснаряда, пазур, соснодуб чи згорівший хутір. Це доволі стабільні та передбачувані аномалії, але не забувайте, в зоні завжди треба бути напоготові. Крім аномалій, що завдають фізичних або психічних ушкоджень, існують також умовно нешкідливі аномалії, наприклад, телепорт і просторовий міхур, обидві з яких переміщують людину в просторі без шкоди для здоров'я. Також сюди можна віднести умовно нешкідливу аномалію ліфт, яка являє собою локальну територію з невагомістю. Сталкерами була помічена закономірність.
Кількість і потужність аномалій поступово зростає у напрямку від півдня до північних територій зони. Наприклад, на кордоні аномалій значно менше, ніж на тому ж радарі. Також аномалії класифікують за розташуванням у просторі. Наземні – найпоширеніший тип, такі, що знаходяться на рівні землі або ж трохи вище. Наприклад, гравітаційні аномалії, повітряні – менш поширений тип, розташовані помітно вище рівня землі. Опорні – найменш поширений тип, розташовуються на вертикальних поверхнях, використовуючи їх як опору, наприклад, пекучий пух. Також в загальному аномалії можна розподілити за типом нанесення шкоди – електричні, термічні, хімічні, кинетичні та аномалії, що випромінюють потужне псі-поле. Котел – це різновид аномалії розлом, що бозна як утворилася в болотистій місцевості неподалік від сухогруза Скадовськ. У тріщинах глибоко, подекуди до кількох метрів і глибше, а також у глибоких шарах ґрунту, просякнутого вологою, вода нагрівається до дуже високої температури. При досягненні критичного показника періодично виривається під високим тиском на поверхню струменями пари, за що й отримала свою назву. Це щось схоже на більш звичне нам явище – гейзер, проте останній не може породжувати артефакти неприродного походження. Окрім вище згаданих артефактів, аномалія котел має і більш практичне застосування. Сталкери та тварини доволі часто приходять погрітися біля аномалії, особливо в холодну чи дощову погоду. Адже поряд з котлом відносно безпечно, якщо не лізти в ті самі розломи з киплячою водою. Найбільш відважні та досвідчені сталкери навіть примудряються приймати термальні ванни у цій аномалії. Говорять, що такі цілющі процедури пришвидшують заживлення ран та зміцнюють організм. Та не варто забувати, що аномалія котел відноситься до найбільш небезпечних, тому хай спа-процедури відчайдухів вас не вводять в оману. Соснодуб – це яскравий приклад аномальної рослинності, котрою так славиться зона. Досить новий різновид симбіотичної аномалії, що утворився в результаті сплавлення чи вірніше зрощення деяких видів дерев між собою, як правило, дуба і сосни. Добре помітна з великої відстані через незвичайну форму купола, утвореного сплетінням гілок та стовбурів дерев. Сама рослина не шкідлива для людини, на відміну від небезпечних хімічних речовин, що накопичуються на рівні землі під ними. Іноді ці хімічні речовини можуть концентруватися в іншу аномалію – газованку чи газировку. Потрапляючи під купол аномалії, будь-яка органіка згорає, ніби облита органічною кислотою. Є підозра, що аномалія як хижак, розчиняючи органіку, підживлює сама себе. Соснодуб має середній клас небезпеки, тому, маючи гарний хімічний захист, можна її не боятися.
Залізний ліс, а в минулому просто стара електропідстанція, що розташована на заході затона. У цьому місці електрика вийшла з кабелів та трансформаторів, утворивши велике поле аномалій електра. Добувати артефакти у цьому місці напрочуд небезпечно. Без покращеного детектора з функцією відображення аномалій краще не ризикувати. Назву «Небезпечна підстанція» отримала, мабуть, через численні металеві опори лінії електропередачі на території. Вони дійсно здалеку чимось схожі на ліс, залізний ліс. У деяких місцях цієї архіаномалії спостерігається підвищений радіаційний фон. Також неодноразово в цьому районі були помічені телекінетичні полтергейсти. Залізний ліс – це одне з місць, в якому зазнав аварії один з військових вертольотів під час військової операції «Фарватер».
З огляду на все, екіпаж загинув ще в повітрі. Гелікоптер падав некеровано. Бортовому комп'ютеру пощастило більше.
А ще під аномалією розташовується випробувальний цех.
Що ж, зараз подивимося, що в ньому корисного.
Відомо, що там технік Кардан займався колись розробкою такого собі виробу номер 62, більш відомого як Гаус-гармата.
Отже, карта місцевості з якимись позначками.
А тепер теоретична частина щодо електричних аномалій. Зазвичай це утворення діаметром близько 10 метрів, що накопичує статичну електрику. Потривожена аномалія вибухає десятком міні-блискавок, причому ураження струмом для будь-якої живої істоти майже завжди закінчується смертю. Характерною особливістю електри є видиме над нею вдень блакитне світло. Вночі легко можна знайти будь-якими видами детекторів або за допомогою кидання металевих предметів. Електра може утворювати 6 видів артефактів. Дуже цікавий тип аномалій. Принцип такий, що вона накопичує собі немалий заряд статичної електрики, але металевий предмет змушує електру розрядитися. Багато хто цим серед сталкерів і користується. Кидаєш болт і швиденько пробігаєш, поки вона не накопичила новий заряд. Плавні – це затока за цементним заводом. У цьому місці затока перетворилася на моторошне смердюче болото. Там повно газованок у воді, хоча яка там уже вода, майже суцільна кислота. Артефакти там знаходили, але кажуть, що це місце монстрам дуже до вподоби. Перетворення болота на кислотну калюжу відбулося через велике скупчення хімічних аномалій. Бувалі сталкери навіть підрахували приблизну кількість газованок, їх близько 20. Через це на воді можна побачити яскраво зелені плями та кислотний туман, що стелиться у будь-яку погоду. Це місце небезпечне не тільки своїми хімічними аномаліями. Також варто остерігатися болотяних кровососів. Плавні класифікують як місце з середнім рівнем небезпеки. Гарно захиститися від хімічної небезпеки допоможе препарат антидот чи захисний костюм з замкнутою системою дихання. Дуже схоже місце, що теж кишить газировками, знаходиться у кар'єрі біля великого екскаватора, а також аномалія бетонна ванна.
Аномалія Пазур має гравітаційний характер, може розірвати сталкера просто таки на шмаття. Проте, якщо знати, як діяти, можна дістати гарний хабар у вигляді гравітаційних артефактів. Це місце складно не помітити, адже потужні аномалії вивернули частину пагорба буквально на виворіт, а іншу взагалі знесли. Окрім гравітаційних пасток, поряд облаштувалися снорки, тому будьте обережні. Під куполом пазура зустрічаються такі аномалії, як карусель, трамплін, вирва або ж відома як воронка. Аномалія має середній рівень небезпеки, але через різноманіття гравітаційних пасток та купи снорків не варто втрачати пильність. Це, сталкери, лише мала частина небезпечних аномалій, що підстерігають нас під час подорожей Чорнобильською аномальною зоною. Моя порада – не пошкодуйте грошей на хороший детектор, адже іноді старих добрих болтів може бути замало. Поінформований значить озброєний. Гарного хабара вам, сталкери, та легкої дороги. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні та її Збройним силам!
Увага, анекдот. Вирішили якось учені провести польові випробування нових ліків. Ну і найняли під це діло групу сталкерів. Проходить кілька днів, один сталкер приходить до професора та каже: "Скажіть, а ви мені що, колеса замінили, ні?" Той окуляри поправив і сталкерові так обережно: "А чому ви вирішили, що препарат було замінено?" А сталкер: "Так це є. Я коли раніше таблетки до калюжі кидав, вони тонули, а зараз раптом плавати почали."